Привіт, друзі! 10 червня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Традиційно підбиваємо в кінці дня підсумки, говоримо про найактуальніше, і я вам з радістю готовий повідомити сьогодні про те, що відбулося найголовнішу. на мою думку. Ви дадете свої новини обов'язково у коментарі. І разом з вами в такий спосіб ми будемо просувати україномовний Ютуб. Його має бути більше однозначно. Я вам дякую, що ви мені допомагаєте в цьому, і дякую також за те, що разом з вами ми просуваємо український порядок денний на цій платформі. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково запрошуйте своїх друзів доєднуватися до нашого з вами каналу. Сьогодні стало відомо перші результати виборів до європейського парламенту. Хоча, скажу на правду, нам не дуже вони нібито на перший погляд цікаві в інформаційному плані, я не бачу великого ажіотажу довкола цього, а саме тому, що фактично європейський парламент залишається практично незмінним, таким як був він попередні 5 років. Це означає, що підтримка України буде така сама, тому ви і не бачите таких серйозних інформаційних гуділок. Мене сьогодні журналісти запитували про те, мовляв, що ж за катастрофа така сталася, що ультраправі і праві в Європейському парламенті набирають обертів. Говорю, вони то набирають, але до того, щоб набрати таких шалених обертів, аби отримати владу у цьому законодавчому органі. То їм дуже далеко, я вважаю, практично ніколи. Найближчі п'ять років, як мінімум, підтримка України в цьому е дуже поважному органі залишається за Україною. Перемогу отримала Європейська народна партія, яка власне формуватиме там коаліцію. Дуже відома вам. Проукраїнська очільниця європейської комісії Урсула фон дер Ляйн, яка фактично її очолює Ну не лише вона, і Дональд Туск, в тому числі, прем'єр-міністр Польщі. Вона власне і має всі шанси залишитися на цій посаді, тобто переобратися, і зараз відбувається процес формування коаліції разом із європейськими соціалістами і демократами та альянсом лібералів і демократів за Європу. Так вони колись називалися. Нині це. Партія, оновлюючи Європу, разом вони будуть мати більшість в європейському парламенті. Тому слава Богу, хоч тут у нас все плюс-мінус нормально. Звичайно, обійшлося і не без дуже сенсаційних новин. А саме Емонель Макрон учора ввечері голосив про проведення дострокових виборів до національних зборів, ну до парламенту, саме через те, що його партія не перемогла на цих виборах, і він вирішив. Перезалучитися підтримкою знову своїх виборців, що, як на мене, дуже ризиковано. Але, власне, це його справа. Де ж ситуація і в Німеччині там партія Олафа Шольца також посіла третє місце на виборах до Європейського парламенту, але Шольц вирішив не розпускати Бундестаг, працюють вони далі, і я вважаю, що це правильно, тому що час покаже нині головне працювати на. Свій уряд працювати на ту політику, яку проводиш, але кожен вирішує по-своєму. Ну, власне, то історія Макрона і Шольца, що стосується про українського питання в Європейському парламенті, там все окей, за це можна в принципі, нам зараз не хвилюватися. Інша цікава новина, яка сьогодні прилетіла із Верховної Ради, це про те, чи будуть електронні повістки та електронні. Виклики на ВЛК в електронному кабінеті. Член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки народний депутат Федір Ваніславський заявив, що парламент та уряд не планує запроваджувати електронні повістки через електронний кабінет і не направлятиме на ВЛК також через електронний кабінет. Поряд із тим, з'явилася інша інформація, що Міністерство оборони планує впровадити можливість отримання електронного направлення на проходження ВЛК тим, хто має статус обмежено придатний. Про це повідомила. Заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації Катерина Чорногоренко. Дуже хотілося б мені їх зібрати, усі в купи, або вони між собою домовилися і дійсно не вудили в уману всіх, але просто-напросто рекомендую для всіх оновлювати свої дані і дійсно цю процедуру доведеться усім пройти. І, в принципі, тут ніякої, як кажуть, такої величезної катастрофи немає. Але поряд із тим, Відсутність одного голосу сьогодні у владі більш ніж очевидна, і саме тому така позиція влади викликає дуже серйозну критику у багатьох українців не безпідставно. Київський міжнародний інститут соціології продовжує публікувати опитування різного роду. Минулого тижня я вам розповідав, що вони публікували соціології про п'ять років президентства Зеленського. Про те, чи йому довіряють, чи ні, а сьогодні. Опублікували опитування про те, чи можна критикувати владу, чи не можна критикувати владу. Так, от українці вважають, що владу треба критикувати навіть під час війни, але при цьому 50% переконані, що допустима лише конструктивна критика. Я отут друзі не знаю, яка вона може бути неконструктивна. Ну, часто, часто я бачу, як переходять межу політики просто-напросто. Починають розповідати всякі дурниці, аби покритикувати владу борити з тим. Вони говорять про те, що критика має бути конструктивна опитувані, частина, Я маю на увазі 50%, щоб не розхитувати ситуацію в Україні. А 31% вважає, що дорікати владі можна жорстко і безкомпромісно, бо тільки так можна уникнути можливих помилок. Що мені особисто засвідчує присутність таких силойчних опитувань підготовку до. Майбутніх виборів. Точаться дискусії, коли власне вони можуть відбутися, чи в цьому році, чи в наступному році. Є різні версії, але неминучість їх для багатьох більш ніж очевидна. Бо, як на мене, поява відповідних з опитувань це не випадковість. Так само не випадковим є публічний скандал із Мустафою Наємом, якого ви добре знаєте, це в колишньому журналіст. Також депутат від блоку БПП у попередньому парламенті, вони свого часу звідти вийшли разом із Заліщук та Лещенко. Це троє журналістів, які товаришували між собою довгий час. Зараз і шляхи розійшлися. Вони у владі всі. Одним чи іншим боком, і от сьогодні такий гучний скандал стався саме знайомим. А чому скандал? Тому що Мустафа написав заяву про звільнення за власним бажанням з посади голови Агентства відновлення та розвитку інфраструктури України і сказав, що його роботі серйозно перешкоджають. Я вранці написав пост невеликий телеграм-канал, і фейсбук про цю всю історію і вбачав, що ну має бути продовження її, тому що. Якщо пишеш такий потужний пост великий про те, що тобі всі заважали, то повинен розповісти, хто конкретно заважав або сам, або за тебе це зроблять. Але буквально два слова, друзі, про те, що ж це таке за агентство відновлення та розвитку інфраструктури. Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. Це центральний орган виконавчої влади, який реалізує державну політику у сфері відновлення і розвитку інфраструктури. Вибачайте за тавтологію, але я саме так і уточнюю. Воно було утворене постановою Кабінету міністрів 13 січня 2023 року, трішки більше ніж рук тому. Але шляхом перейменування дуже відомого вам Укравтодору, який називався Державне агентство автомобільних доріг України. І було прийменоване воно якраз у це агентство, яке вже очолив наєм. А також шляхом реорганізації Державного агентства інфраструктурних проєктів, яке свого часу називалося Національне агентство з питань підготовки та проведення фінальної частини Чемпіонату Європи 2012 року з футболу ще за часів урядування Юлії Тимошенко. Тобто ці два агентства з'єднали в купу і головою його зробили Мустафу. Наєма. І фактично це нове агентство стало правонаступником майна прав і обов'язків. Штат, звісно, що дуже величезний. Після звільнення Кубракова, який, власне, був і куратором цього агентства, так само, як і ну, усі часи міністр інфраструктури, був куратором Укравтодору. Сталося так, що Наєм отримав ну, нові перешкоди у своїй роботі. Тут, в принципі, я не можу сказати, що він збрехав. До певної міри так і є. Наєму почали відмовляти у відрядженні до Берліну через нараду, про яку його нібито не попередили. Дійсно, так, завтра у Берліні буде проходити. Велика конференція з питань відновлення України, на якій буде присутній президент, і він вже визначив персональний склад тих, хто там буде. Ну, звісно, що в цьому переліку Мустафи наєма нема, але ж нібито логічно, що він там був. Ця конференція буде проходити 11-11 червня. Але ж разом з тим, у нас до цього часу немає міністра інфраструктури. Хоча я не вбачаю в цьому якусь велику катастрофу, тому що в будь-якому випадку є виконуючі обов'язки. І міністра так само може бути і є виконуючі обов'язки Агентства відновлення та інфраструктури. Ну, в колишньому Укравтодору. В принципі, у нас ну, ніколи Укравтодор не був таким дуже величезним політичним органом, а зараз він на нього активно перетворюється. До кінця сьогоднішнього інформаційного дня у видані Times виходить величезна стаття. На підтримку Наєма. Там критикують Зеленського за звільнення Мустафи Наєма. А вчора у виданні Bloomberg вийшла стаття, де писали про те, що Денис Шмигаль заблокував йому відрядження до Берліну. Ну якраз після блокування цього відрядження Мустафа і вирішив написати заяву. Я вибачайте, що зайняв так багато часу саме цією персоною, але просто він доволі відомий. Тому я як і казав, так і нині кажу, що це лише початок великого політичного протистояння групи, яка підтримує Моєму стафонаєм, в тому числі за кордоном, проти групи в Офісі президента України, яку, ймовірніше за все, очолює Єрмак. Ну, більше, в принципі, там очолювати й нема кому. І продовження цієї історії ми точно будемо бачити в інформаційному полі, про сьогодні до кінця дня воно вже є. І до інших повідомлень, дуже важливих на сьогоднішній день. Секретар комітету Верховної Ради з питань національної безпеки оборони і розвідки, відомий вам Роман Костенко повідомив, що за травень 2024 року в Україні мобілізували людей більше аніж за останні кілька місяців. І минулої ночі Збройні сили України уразили три ракетні дивізіони: один С-400 і два С-300 в Криму. Це офіційне повідомлення Генерального штабу збройних сил України і навіть відомо про те, що. Військове керівництво Росії дало команду тим, хто обслуговує системи ППО в Криму евакуювати свої сім'ї у південний військовий округ, саме вивести з Криму. Я про це робив більш широке відео. Попереднє посилання залишаю правому верхньому піку. Переходьте і дивіться. Також сьогодні до України завітала з офіційним візитом міністерка оборони Нідерландів. Мета візиту, чесно кажучи, невідома. Деталей абсолютно нема. Вона зустрічалася з прем'єр-міністром. Лише додам одну деталь, яку ви точно знаєте про те, що Нідерланди нам пообіцяли свого часу передати літаки f 16. Вже літо, середина червня, майже обіцяли, що вони мають бути. Можливо, ми їх і побачимо. І на завершення відповідаю на запитання, яке мені ви поставили під відео в попередньому відео. Запитання стосується економічного бронювання для фізичних осіб-підприємців. Відповідає: на даний момент конкретної інформації про цю ініціативу немає, є лише повідомлення про ініціативи, які були раніше. Вони зводяться до того, що. Єдиного прозорого механізму економічного бронювання не лише для ФОПів і для всіх в Україні на сьогодні не існує. Цим займається Міністерство економіки з огляду на те, як вони вбачають доцільним бронювати або не бронювати. Ну, все як завжди. Є певний перелік професій, які власне і бронюються. А що стосується бронювання ФОПів, то ідея. Бронювати, якщо ви сплачуєте відповідну суму податків за найману працівника або за себе, поки що не зайшла реалізації у вигляді законопроекту. Цю ідею просували саме слуги народу. Вона схожа на ідею воюватимуть бідні а. Багаті відкупляться. Я про це говорив і до Нині тому я маю великі сумні, що вона взагалі має перспективу. Ну принаймні, будемо спостерігати за цим усім далі. Тому дякую вам, друзі, за питання. Дякую тим, хто додивився цей випуск до кінця. І Дякую всім, хто долучається до нашої платформи. Всіх люблю, ціну шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна.